Опустити штани, дати малыша і кайфанути.
Опустити штани, дати малыша і кайфанути.
Дав би щас би, да? Це зроблю.
Угу. Нормально.
Ну ти поняв, що я сказав?
Да, я.
Е, цими устами сказано, цими устами зроблено.
Не знаю даже.
Чого?
Ну, ще щось не хочеться.
Це ходив відлити, йо-моє. Не хоче сім гривень платити за туалет, приходять туди до курілки.
Нормально.
Тебе якесь є таке недовір'я, чого до людей?
Не знаю.
Ну, я кажу мені, ти, от для тебе зараз ти тако би стояв би, для тебе нічого не стоїть просто, е, як сказати, опустити штани і дати народ. Прямо зараз.
Тобі тільки це плюс.
Ну, вроде да, но.
Ну, а ну що не так, кажи.
Не знаю, не сталкивався з такою ситуацією у нас.
То не...
Непонятно, що буде.
Повір мені, що ти кінчиш, то це сто процентів ти кінчиш, понімаєш?
Понимаю.
Що, на роботу йде чи через колі буде йти? Да, через колі. Скорочує собі дорогу. Понімаєш, ти в своєму віці вже повинен виставляти свою точку зрення і то, що ти хочеш, понімаєш?
Понимаю.
А не, як сказати, бути на роздорожжі. Та людина, яка вагається, то вона не досягає в цьому житті перспективи, кар'єрного зросту і все остальне. Понімаєш?
Понимаю.
Ну, я ж казав, відлити хоче. Якби нас не було, то би за угол би зайшов. Ну, всі ми ж мужики самі понімаємо. Як припече, особливо як пиво нап'єся.
А ви п'єте?
Ні, я веду здоровий образ життя.
Ну, правильно.
Ніколи цього не, не знав і не буду знати. Це все, бо для мене, е, як врач, лучше хорошим сексом зайнятися, чим, знаєш?
Понимаю.
Знаєш, що, як говориться, спиртне робить і все остальне. Там не тільки спиртне, там і бувають, можливо, і нюхають, але сам суть, що болезнь є.
Ну да.
Що лучше пиво випити, чи е, хороший мінет получити.
Нет, конечно.
Якого в тебе ще не було, але якби була можливість, то ти стісняєшся, не знаєш в цій ситуації, як себе повести. Чого? Ми ж мужики, ми один одного розуміємо, розумієш? Твоя функція просто дати і все. Це стільки в твою сторону плюс, розумієш?
Понимаю вроде бы.
Ну, а ну що, ну говори так, як воно є, ми з тобою ж говоримо відкрито.
Та я не знаю що. Просто.
Тобі не треба просто ні це, просто підійти і дати його на рот, все, більше нічого. Понімаєш?
Понимаю.
Я кажу, або, або курити ходять туди, або відливати. В той угол, де написано, скоріше все, що він курить. Тут нема чого стіснятися, це ж є природний феномен, і воно ж багато времени не займає, знаєш. Ти сам знаєш свій організм.
Мгм.
Всегда треба, як сказати, тим паче для твого здоров'я і позитиву треба пробувати, розумієш?
Понимаю.
То чого ж ти не прямолінійний? Що стримує?
Не знаю. Страх, наверное.
Який страх? Дати народ? Це страх? Він окажеться, і ти тазом так почнеш е, е, володіти, що мама не горюй.
М.
Страх перед чим?
Перед неизвестностью. Э, типа, перший раз таке.
Це якби образно, ну я так сказав, образно нам припекло, ми пі- пішли за угол би відлити, розумієш? Це все. І, ну, знаєш, як буває, друзі хороші припікають, пішли за угол, подручили.